Під'їхали, хлопці, що там мені буде?
Що тобі буде? Тобі буде.
Секретка на X7, щоб ти розкрутив колеса.
А я думаю, де я тебе бачив. А я думаю, де я тебе бачив. Дивись, які спільні друзі. Діма, що це?
Тобі буде подяка, брат, від нашого капеланського корпусу.
Та ти що? Та ти що?
За те, що ти постійно долучаєшся до нашого корпусу і до роботи, яку вона робить, яку робить корпус. Тому дякуємо тобі за те, що даєш, даєш можливість виконувати капеланську місію, здійснювати, і за те, що не є
Все, все, дякуємо. Конечно. Байдужим, да, до нашої
да,
В общем, за твоє
країни, і все.
байдужим до нашої країни. Да.
добре серце.
Поняв, поняв. Все, дякую, хлопці, дякую, дякую.
Тому дякую. І віримо в подальшу співпрацю.
А ну потримай. А я кажу, долучайтеся, да, долучайтеся, хлопці, що треба, хтось хоче пожертвувати, це Діма Груша, він часто їздить.
І давай ще фото.
Як часто їздить на схід, кстати?
Ну, раз в місяць ми постійно стараємося.
Раз в місяць, якщо треба, маєте пару, маєте пару гривень, то напишіть мені, я скину його особисто карточку, там на солярку, на бензин теж треба, на якихось там хлопцям цукерки теж, щоб були.
Ну і плюс індивідуально відсилаємо хлопцям все. Павербанки, старлінки, все.
Да. Все беремо, все веземо. Так що, якщо треба, то звертайтеся, коротше.
Все беремо.